Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам розповім про міскантус Які джимма, або ще на нього кажуть Якушима. Це один і той же сорт, просто хто як переводить. Такий, бачите, кущик фонтанообразний, листячка ростуть як фонтанчик. Кущ сам невисокий. Ну, саме більше може сягати, ну, 1,5 метри. Більше в мене не виростав. Тут він росте вже багатенько років на одному місці. Як бачите, кущі вже понаростали величезні. Будемо восени їх ділити, прибирати звідси. Мітьолки в нього, бачите, такі жовті. В розпуску просто такі жовті-жовті, гарні. Теж в пропозиціях на осінь є, він у нас завжди є. Це один з перших моїх міскантусів. Купувала колись у Бережнюків ще тільки-тільки коли починала квітники заводити. Це один з перших моїх міскантусів, тому в мене його багато вже є наросло. Безпроблемний, ділиться, садиться, ні шкідників, ні хвороб і дуже приживається легко, гарно. І бачите, хто хоче, може таку загорожу собі невисоку. Дуже-дуже гарно. Такий бордюрчик, загорожку можна зробити з нього. В описі під відео буде номер телефону, там є вайбер, пишіть кому треба. Це буде наша Україна, друзі. Всім гарного дня і всім пока.